І криниця тут от така. Ой, щось сіло на мене.
Доброго вам здоров'я, шановні! восьме червня, великомученика Феодора або Теодора Стратилата сьогодні. А ще сьогодні шанується ікона Божої Матері Далешівська. Як сьогодні дощ, то сорок днів буде сльота, так казали в нашому українському народові. Ще восьмого червня Православна церква шанує перенесення мощів святого великомученика Теодора Тирона. Наші пращури спостерігали, коли на свято Федора земля вкрита росою, можна очікувати багатий врожай льону. Давні мудреці також зауважували, якщо гроза розпочинається восьмого червня, то погода залишатиметься нестабільною протягом наступних декількох днів. І ще одна народна прикмета каже, коли лебеді починають голосно кликати до вечора восьмого червня, слід очікувати дощ та значні опади. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про справжні українські стародавні звичаї, обряди, традиції, знання, перестроги, заборони та забобони. Все, що стосується дня сьогоднішнього, восьмого червня. Нагадаю, що я веду свій е, розказ за новоюліанським календарем через те, що цей календар співпадає з книжками і етнографічними роботами, які були в нас в українського нашого народу, наукового співтовариства у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття. Я розкажу вам в цьому відео, що сьогодні треба зробити, а також розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі під відео і під цим, і під іншими відео з цього каналу. Це допоможе їм просунутися далі на YouTube і таким чином ще більше наших з вами співвітчизників або просто українців з різних країн дізнаються про наші традиції українські народні. Тож я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю нагоду сьогодні нам з вами говорити українською мовою вільно в нашій незалежній Україні. Слава Україні! І я починаю. В християнському календарі вшановується пам'ять великомученика Теодора, який проживав в Малій Азії. Він був відомий своєю відвагою і розсудливістю, завдяки чому здобув посаду воєводи міста. Його діяльність та слова надихали багатьох на прийняття християнства. Імператор Ліциній, дізнавшись про це, вирішив примусити Феодора відмовитися від своєї віри та вклонитися ідолам. Але Феодор, попросивши час на роздуми, знищив ідолів, які були зроблені з дорогоцінних металів, і роздав їхні уламки нужденним. Коли Ліциній дізнався про це, він заарештував Федора і піддав його жорстоким тортурам, а згодом засудив до розп'яття. В народі цей день називали Федір Колодязник, бо в цей день саме шукали місця під те, щоб побудувати криниці. Вода завжди відігравала важливу роль в багатьох обрядах і традиціях українців. Всі водні джерела, включаючи річки, озера, рукотворні колодязі і природні джерела, вважалися священними. Навіть болота мали особливе значення, адже вони були свідками загибелі людей і тварин.
Вода сама по собі була символом святості. У фольклорі існує поняття живої та мертвої води. Живою водою називали ту, що бралася з природного джерела, особливо якщо її набрали до сход сонця у визначені дні, які визначалися за місячним календарем. Коли біля джерела ставили цямрину, тобто низький дерев'яний бар'єр, що дозволяв збирати воду, таке місце ставало відомим як криниця. Відмінно від звичайних колодязів, криниці у дохристиянські часи вважалися священними місцями, присвяченими богині води. Біля них часто садили калину, яка символізувала богиню і водночас служила показником чистої води. Такі калини можна зустріти і сьогодні, наприклад, на Черкащині. Біля криниць традиційно прикрашали вербу чи калину рушниками, які служили одночасно жертвою богині та знаком для людей. Православна церква так і не змогла викорінити ці давні вірування. Тому в дні, коли відзначалися свята богині води, священнослужителі проводили хресні ходи до криниць і водосвятні молебні. Для цього біля криниць встановлювали хрести, на які також в'язали рушники. Таке двовір'я зберігалося в Україні аж до початку двадцятого століття, відображаючи глибоко вкорінені язичницькі традиції нашого народу. Тож, що не можна робити восьмого червня? В день пам'яті великомученика Теодора Стратилата, який також відомий в народі як Федір Колодязник, православні вшановують його святість і восьмого червня традиційно своє свято святкують колодязники, експерти у сфері створення колодязів. В цей час вони використовують сковородку як індикатор для визначення місця нового колодязя. Вони кладуть її на землю, і якщо сковородка до світанку покривається конденсатом, це вважається знаком, що можна починати копати саме в цьому місці. Однак існувало повір'я, що готувати їжу на сковороді саме в цей день не варто, адже це може призвести до неврожаю. Також сьогодні існує заборона на використання води з колодязя для домашнього прибирання, оскільки вода вважається сьогодні магічною і не призначена для тривіального використання. Збирання води з семи різних колодязів цього дня значно збільшить її лікувальні властивості, в таке вірили наші предки. Тож, якщо у вас є така можливість, спробуйте зібрати воду аж з семи колодязів. Щодо випічки, то восьмого червня вважалося несприятливим днем для роботи з тістом взагалі, адже існувала віра, що випічка може вийти зіпсованою. Жінкам радили сьогодні уникати давати порожні обіцянки чоловікам, оскільки це може призвести до обману та самотності в майбутньому.
Сьогодні не рекомендується перераховувати дрібні гроші. Це вважається поганим знаком, що обіцяє фінансові труднощі протягом всього року, особливо якщо в цей день брати або давати в борг. Уникайте створення довгострокових планів в цей день, адже є велика ймовірність, що вони не втіляться в життя ніколи. Зберігайте спокій та уникайте конфліктів чи нарікань, які можуть затьмарити ваш день сьогодні. А ще сьогодні суворо заборонено проводити день наодинці, обов'язково треба провести його в компанії з кимось. Сновидіння, які ви побачите в ніч перед восьмим червня, можуть відкрити перед вами нові перспективи щодо майбутнього. Якщо ви відчуєте раптове прозріння, варто уважно проаналізувати цю інформацію та ухвалити важливе рішення протягом наступного дня. Якщо у вісні ви відчуєте примус до небажаних дій, це може бути сигналом до переосмислення ваших намірів та дій. Можливо, ви схильні уникати відповідальності, але важливо зібратися з духом, щоб не стати лише частиною чужої гри. Якщо ж в ніч перед восьмим червня вам приснилася якась гонка, будь то піша чи автомобільна, це може означати, що вам слід зупинитися та об'єктивно оцінити поточні події, адже ви могли втратити з виду найважливіше через поспіх. Цієї ночі вам також можуть приснитися сни, пов'язані з лікуванням. Їх можна інтерпретувати наступним чином. Якщо у вісні ви вилікували дитину, очікуйте позитивних змін у фінансовій сфері. Якщо ж ви одужали самі, можливо, вас чекає значний успіх. А якщо у вісні вам довелося лікувати когось, хто вже помер, це може бути попередженням про можливі проблеми зі здоров'ям у близьких. Ще сьогодні Православна Церква шанує ікону Божої Матері Далешевську. І це є чудотворний образ, який зберігається в храмі святих безсрібників Косми та Дем'яна в селі Делешево, що в Івано-Франківській області. Цей храм був збудований у тисяча сімсот сімдесят другому році і став домом для цієї важливої святині. Ікона оточена ста тридцяти дарами, які були пожертвувані вдячними віруючими, що зцілилися після молитви перед нею. У минулому на околиці села Делешево існував старовинний монастир, який був зруйнований під час окупації Галичини Австро-Угорською імперією у вісімнадцятому столітті. Після знищення монастиря, за переказами, неподалік від джерела з'явилася чудотворна ікона. Існують легенди, що ікона вперше була знайдена ще під час заснування монастиря у тисяча двохсотих — тисяча трьохсотих роках, хоча документальних підтверджень цьому немає. Згодом біля джерела, де відбулося об'явлення ікони, було збудовано криницю. Ікона стала предметом пошани не тільки місцевих жителів, але й віруючих з інших сіл. За однією з історій, коли ікону намагалися перевести до іншого села, вона заплакала, а воли, що тягли воза, не могли зрушитися з місця. Врешті-решт, ікона була повернута до храму в Делешеві, де вона й залишається до сьогодні.
Спочатку ікона знаходилася на бічному престолі, але після того, як віруючі помітили, що з очей Богородиці текли сльози, у тисяча сімсот вісімдесят першому році її перенесли на головне місце основного престолу, де вона і знаходиться донині. З того часу ікона вже не плакала. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви в безпеці, ваші рідні і близькі, всі живі, здорові і ви з ними на зв'язку. Сподіваюся, світло у вас виключають не часто і ненадовго. Слава Україні і до зустрічі завтра!